Давайте порівняємо генератор і резервну систему живлення на базі літієвих акумів е, в О С Б Б. Що вигідніше? Отже, уявімо, що у вас двадцятип'ятиповерховий будинок, як от, наприклад, у мене в Києві, і ми орендуємо генератор. Наприклад, е, с- оренда генератора буде коштувати біля тисячі доларів на місяць. Це генератор потужністю там п'ятдесят плюс кіловат. І соляра. Значить, соляра може піти, ну, від п'ятисот доларів точно. п'ятсот-шістсот там доларів піде мінімум соляри при там е, середніх циклах е, відключення. Значить, маємо, що володіти генератором, тимчасово володіти генератором буде коштувати біля тисячі п'ятисот — тисячі шестисот доларів за один місяць. Якщо ми е, розуміємо, що сезон відключення буде десь півроку, то м, вартість оренди генератора складе біля там десяти тисяч доларів за один сезон. А за два сезони, відповідно, двадцятка баксів. А отака от система, як ми тут поставили, на базі інвертора Deye, тут тридцять кіловат, перша черга по акумуляторам, група захисту і автоматики. Вона коштує стільки, що ви можете орендувати генератор два рочки або поставити отаку систему. Тобто ціна питання плюс-мінус двадцять тисяч доларів, якщо ми говоримо про якусь середню систему. І її може вам е, вистачити на всі ваші потреби. Тож, якщо вас цікавить подібне рішення, напишіть, зробимо і вам.